Добрий день, дорогесенькі мої! Мене звати Анна і я зі Львова. Живу дуже багато років в Італії. І я громадянин Італії, але Україна завжди в моєму серці. Це мої квіти, мої балкон, вони ростуть дуже, дуже швидко, дуже гарно. Сьогодні я вам покажу, як я доглядаю за квітами. Як я доглядаю за квітами, дорогесенькі мої. Я тут, бачите, я їх тут скинула докупи усіх. Гарно, у нас тут дуже тепло і все гарно росте. Як бачите, сьогодні я вам покажу, як я доглядаю. І підписуйтеся на мій канал. Дякую, що ви у мене є, ті, що вже підписані. Дякую новим, що підписалися. Я багато квітів не хочу, я зразу говорю, я не хочу багато квітів, тому що я не хочу бути слуга квітам. Я не хочу їх обслуговувати. Вони займають багато часу, а я часто їжджу в подорожі. І через це я не хочу на когось лишати, щоб мені хтось підливав, щоб я переживала, щоб я її, бо я зараз ми знову будемо їхати в подорож на дві неділі, літо починається, і тут дуже, дуже горячо-горячо, і квіти не виживають. А квіти хочуть свого, квіти хочуть догляду, так як песик, як котик в хаті. І через це я багато квітів не хочу. Я зразу це говорю. Я люблю більше зелені квіти, квіти люблю доглянуті, гарні, великі. А ось такі всякі наполовину мертві я викидаю, бо є такі люди, що збирають всякі горшки, всякі напівмертві квіти, які погано ростуть, які погано розвиваються. Я цього не хочу. Я цього бардака не хочу. Трошки, але доброго. Ось така панорама у мене на балконі. Я сьогодні сама вдома, і я сьогодні доглядаю квіти. Їх треба доглядати, дорогенькі мої. Щоб мати ось такі гарні зелені квіти, їх треба доглядати. Тут в мене через два дні вернуться анкора, вернуться мої робочі. Вони ось так зробили. І е, це буде така шафа з гіпсу. Вона сорок сантиметрів глибока. Ось тут, бачите, ще залишили вони матеріал, вони будуть накладати матеріал зверху. Ще два рази мають вернутися, мені сказали, на кілька годин. Тому що мають наложити матеріал, пізніше цей матеріал має засохнути, і пізніше ще вони мають щось зробити. Вверху вийшло так. Вверху я буду залишати відкрито, буду робити поличку ось там і поставлю що-небудь або нічого не поставлю. А тут будуть двері такі. Не вдалося двері зробити, бо тут є кондиціонер у мене стоїть. Дайкін у мене стоїть.
І ось так. Тут в мене є сімдесят три сантиметри широко і висока, двері високі один і <laughs> один, два метри, два метри і п'ятнадцять висота. Як бачите, тут багато всього поміститься. Я особливо для цього сміття робила такого, бо в мене, е, я не хочу тримати. Тут буде в мене стояти пластмаса. І е, пластмаса, і що ще? Папір я тримаю в хаті. Е, умідо у мене теж в хаті, відходи домашні. А, і скло мені потрібно, скло. От тих два скло, це буде тут стояти. Так, квіти. Е, от, бачите, у мене такий зелений гай. Бачите, скільки всього є, зелений гай. Сьогодні я е, повідривала оці всякі... Оце все треба відривати. Місяць назад я вже відривала їх. Подивіться, знову скільки їх на, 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 наросло. Оце все треба все чистити, бо вони п'ють воду, <laughs> п'ють вітаміни від тої рослинки такої. І це я вже почистила, зараз мені треба занести і ще помити під, під душ. Я зараз помию, бо тут дуже багато пороху, як знаєте. Ой, прямо так чути пісок під, під руками. І е, ви тільки подивіться, скільки тих... А це я вже місяць назад я зробила, я вже все повідрізала місяць назад була. Тут дуже було багато, тому вона, тому вона так гарно віджила, тому що місяць назад вона була оброблена. Тільки подивіться, скільки тут всього є. Чим я поливаю? Я поливаю один ковпачок на три літри води, отака зелені. Марка ось така, я вибрала таку саму найкращу, найдорожчу. Хоча там, як заходиш, там дві є. Одна є, коштує сім євро, друга одинадцять євро. Ця одинадцять євро я її купила для зелених. Я люблю зелені квіти. Я люблю, щоб в мене такий ріс, е, ліс, такий от зелений ліс. Але щоб він був гарний, його треба доглядати. Так само оця рослинка, вона так в мене вже розрослася, що вона вже місця немає. У мене ще є трошки чорнозему такого хорошого, де він є, ось тут він в мене є, стоїть. І ви тільки гляньте на цю. Я вже навіть не можу нормально підливати, тому що оця, цей корінь вже вищий за вазон. Ви розумієте, тут вже два сантиметри вище. Я вже оті бульби повідривала. Мені треба то, той корч догори підтягнути і дати чистої землі. І особливо ті всі бульбушки, цю бульб, бульба, бульб, бульбинки там такі є. Їх треба всіх об, обчистити. Ну, тут зараз ви нічого не побачите. Тут я посадила ці рози, що вони у мене в хаті були, дві рози. Зараз я вам так покажу. Тут витягну і покажу. І що, вони тут недобре ростуть.
Поставимо сюди. Бачите, одна ось ця розцвіла. Ну, вони хочуть сонця, я їх на сонце поставлю, у мене тут на углі сонце є. Вони так якби ростуть і не вмирають. Тут є дві рослинки. Ростуть і не вмирають. Але все одно вони хочуть свого. Ось ця вже захворіла була. Я тут, вона мала такий, це я їх так руками повбивала. Такий плісність така була, мушкара така, та якби отут була вже. Я її так рука, розмастила руками і, і розочка віджила. Тут від Гвіда дуже гарно сильно росте. О, то, то такі, я таку рослинку, оцей от корчик, я від Гвіда принесла ось така десять сантиметрів. десять сантиметрів, розумієте, його таке малесеньке було, я запхала в землю, подивіться, як вона росте. І так само оце. Дивіться, який він живий, то зараз не видно, бо в мене тут е, оця парасоля від сонця є. Але як воно все гарно тут росте. Ну, по-перше, що земля тут хороша. На другий раз вам покажу. І оця, що в мене рослинка є нова так само. Це шпарагус, ще синочок. Синочок від тої великої. І тут в мене теж, на другий раз я вам покажу, теж від Гвіда вже починає рости. Оцей. А цей тут як дерево вже. Я вже не знаю, що з ним робити, він так буде рости догори, догори. І ось такі справи в мене на балконі. Тут я буду кликати так само майстрів, що вони мені тут закриють оті ті всі кишки, що повилазили з тої кальдани. Е, мені треба зробити тут гарно. Тут в мене такий умивальник є, зараз я теж зроблю порядок. Мені треба, щоб вони мені таку плиту зверху накрили цей умивальник, вирізали ось так, як має бути, і напереді, щоб не було видно е, пральної машини. Тому що пральна машина – це некрасиво, як її видно. У нас дуже клімат хороший, гарний, у нас хто може, хто знає, хто вміє і хто вже знає, що як дуже як вигідно тримати на, на балконі. Як вигідно тримати на балконі стиральну машину, дорогенькі мої. Тому що ти тут от витягнула і розвішала, витягнула і розвішала. І дуже-дуже вигідно. І так само дуже вигідно цей умивальник мати. Ну, треба навести, навести порядок. Наведу я весь цей порядок і буде мені добре. Я навіть колись думала ставити ще на початку, як я не знала, який мені проект робити отут, я думала робити отаку лавочку, поставити лаву, отак, бачите, як ці мусорники стоять, на такій висоті, таку вищу лавочку, шістдесят сантиметрів, щоб так легко вставати, сідати було. Думала ставити лампу, лавочку таку робити, а вверху вже ось тут мала починатися шафа. От я сижу, наприклад, я вже поміряла, метр шістдесят, моя голова закінчується, ось тут, метр шістдесят, наприклад. Я вже все відмірювала сто раз. І після метр шістдесят починається в мене така шафа з, з поличками закрита.
Але я, що я одне зрозуміла, що я на балконі тут ніколи, ніколи не сижу. Ніколи. Тому що я як по вулиці нахожуся, набігаюся. І на вулиці сонце, вітер, шум, крик, велика енергія. І ти як прийдеш, ти хочеш сісти тихенько на диван, опустити. Опустити жалюзі, опустити такий холодок собі зробити, особливо як літом, як жара, як спека. І ти хочеш просто такі в темній, напівтемній кімнаті посидіти, в, так як я кажу, в холодку в такому гарному. Ти, ти знову не хочеш сонця на, на, на балкон йти. Ну, може, буду сидіти на тому балконі, але я зрозуміла, що мені це не буде вигідно робити таку лавочку, тому що краще мені взяти і це все закрити. Ось так закрити до самого низу. Зроблю одну таку дверку з алюмінію. Вже ходила я робити превентиву. В одному місці коштує тисячу сто, тисячу, тисячу, тисячу євро, тисячу сто євро. А в другому місці я ще піду, попитаюся. Піду, попитаюся той, хто що мені робив оці вікна, бо в мене вікна двері, бо ці в мене з алюмінію. Це алюміній, це не є ні пластика, ні дерево, це є алюміній. А алюміній – це саме найдорожчий матеріал і саме найдорожчий, якісніший, перш за все, вікна, які можуть бути. Треба мені зараз підняти ту тинду, покину догори. І ось так, дорогенькі. Я продовжую тут робити і побачимося. Слідкуйте за мною, відео продовжується. Так, дорогенькі мої, щоб мати гарні, здорові вазони, здорові особливо, їх треба доглядати і багато часу їм пригляда-, доглядати, їх і приділяти багато часу. Я отак час від часу я їх мию. Я можу це зробити в душі, але душ мені тяжко буде помити, бо тут і земля падає, бачите, і землі нападало, і мені набагато легше ось тут прибрати, ніж в душі, бо в душі я там все за, за, за... обризгаю. І такий в мене душ є ось тут. Я їх ось так їх мию. Роботи є багато, але мию. Ось дивіться, бачите, що робиться. І подивіться, яке вікно. Вікно все забризгане, але нічого страшного. Один раз потерпіти можна. Ви тільки гляньте, які тут коріння. Я не хочу розмножувати.
Е, Так як я вже казала, я не хочу розмножувати. Це що таке? Це треба, бачите, це таке напівгниле, треба їх, е, оце все треба почистити. Абсолютно треба почистити. Ви тільки гляньте, яке коріння отут живе, але я не хочу їх розмножувати, тому що ми знову будемо їхати в подорож, починається літо, і мені це невигідно. Я як приїду вже в вересні, я почну це все е, м- м, ставити новенькі, м, в землю новенькі рослинки з, от- з того коріння, тому що ця, е, вам здається, що вона така гарна, велика, але вона вже починає старіти, бо вона вже три роки має. А бачите, я тут вже багато повіддирала, отакі листочки, по, по, оті всі всякі м, такі лишні листочки, я м, їх відірвала, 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 все в сміття, в сміття, тут теж почистила. Тут теж, бачите, отакий от листочок, його теж треба вже від... О, ось він є. Його вже треба забрати. Я тут вже багато почистила лишніх листочків, помила гарно. Вони так спадають. Подивіться, яке живе, гарне коріння. Бачите, і то вже можна в землю пхати, абсолютно вже. Але я зараз запхаю в землю, то я не можу мати двадцять горшків і, і за ними доглядати. Зараз починається море, я буду їздити часто на море, дуже часто. І, бачите, навіть не добре росте, тому що е, дуже, вже ця от рослинка не, не дає йому стільки соку, вітамінів, щоб ця от росла, бо вона теж хоче їсти, пити, і вона вже не тягне, вже оце, ця не може дати мама, не може дати цим дітям усього того, що вони хочуть. А вони вже великі, вони вже великі, вони вже повинні йти на сторону жити. А вони так в мене ще тут залишаються, бо вони мені красу роблять. Але я їх дуже багато відрізала, і тут ще от три залишила, три, таких три тих е, довгих гілочки. І ось так. І бачите, от скільки землі, скільки того всього, яка це робота клопотка. Але мені це подобається, я маю невелике терпіння, я один раз гарно е, це все, як, як то кажуть, зроблю. Бо поливати пізніше легко знизу, а основне то почистити це все. Почистити, сухе відірвати. І, і ось так. Цю я тільки що підлила. Цю я теж буду пересаджувати, бо ця якась невбиваюча рослина. Я її тільки що полила, вона вже, я її хочу абсолютно, вона мені вже починає... <gasps> Бачите, що зробилося? А тут в мене є, тут в мене є, бачите, я таку кришку поставила на всякий случай. Тільки що я її полила, вона ще пускає воду знизу. Тут в мене дуже-дуже багато вже починає деформуватися цей горшок.
І тут таке щось похоже, якесь таке, як куркума є всередині. Я як дам, а в мене є нова, м, новий, е, як вам сказати, новий цей торф, такий дуже якісний, вже з вітамінами, вже починає деформати, деформуватися. Я пересаджу. Але тоді в мене отут не поміститься в цю голову. Значить, цю голову мені треба купляти другу, другу рослинку, а ця тримати на балконі і подивитися, як вона буде рости. Як вона буде рости. А вона так росте, вона так, вона зараз, як я їй дам нову землю, вона так буде сильно рости, що вона... Це вже старенька, треба обрізати оцю. А вона тут прямо у мене дуже вже багато, я не знаю, вже скоро рік буде. Да, на квесті двоє з Бангладеш. Вони думають, що вони тут теж Бангладеш будуть робити. Тут машини нема, що вони мають робити. Пробують їхати на роверах. І ще жінку бере таку старшого віку ззаді. Ну як він так сру-, То мої сусіди. В Афіто тут поселилися. Їх тут дуже-дуже багато в сім'ї живе. Вони такі дуже, ті нові приїхали. Один тягне другого, один, пізніше другий, пізніше третій. Що ще дитину напереді? Ні, це шльом напереді. Шльом, він напереді шльом поставив. Думала, що дитина напереді є. Ось так.